Вітаю на каналі. Під назвою відео вже зрозуміли, про що піде мова. Мова піде в нас про акумуляторна цепна пила. Так як для людей, які проживають в сільській місцевості, в тому числі і я, цікавилися таким питанням, як акумуляторна цепна пилка. Як хто опалює опалення дровами, там піч чи твердопаливний котел. У мене твердопаливний котел, тому дрова, заготівля дров, так як у нас ціни на дрова зараз не всім по карману. Тому я дивився немало відео на Ютубі. Ну і купив пилу. Купляв її це вже 2,5 роки назад в інтернет-магазині. На то время була ціна і 3600. От і інструкція. Така моделька. Пилка удобна, легенька. Інструкція. Гарантійний талон. Ну, його немає, це Хусварна. Отакий, як типу, гарантійний талон. Ну, це такий ксерокс. Ні про що він не говорить. Йшла вона в комплекті два акумулятора. Ось таких два акумулятора, 6 ампер, 36 вольт. Ну, ми заміряємо, скільки тут вольтаж, а ампери я не поміряю, бо не маю чим я їх поміряти. Два акумулятори, зарядне, два цепка шина. Проробила вона недовго. Привіз я неї десь, ну, мотоблоком, так на мотоблок валежника назбирав десь прицепчиків 6. Вона удобна, легенька, но 6 прицепчиків і сказала, я більше робити не хочу. Що з нею случилось? Там, тут заряд акумулятора. Я тут вже от розібрав цю кришечку, я зніму. Тут от така пара ще двигун. Вал двигуна виходить, отакий редуктор. А зараз я то як би показати. І отак вона працює. Вал крутиться з двигателя. А А шестерня стоїть. Тут на пилці от заряд акумулятора показує. Акумулятора хватало десь, ну, на півгодинки. Цього акумулятора хватало. Ну, почнемо з акумулятора, потім подивимося, що винімемо шестерню, що там случилося. Так, це я приберу. Воно було в такому кейсі. От. Кейс, ну, це кришка. Натяг ціпка. От таким. Удобно, но якби ж воно працювало. Удобно, но робити воно не хоче. Так, це я приберу кейс на сторону. Спочатку заміряємо акумулятор. Якоби на 36 вольт. Так, ставимо на 20, так як він заряджений має більше 20, 21 вольт десь в такому районі. О. Так, думаю, видно. О. Бачимо, яких 36 вольт. Ну, це 18 вольтові акумулятори. Ампер не скажу, скільки тут. Такий акумулятор. Звідси от написи, ну, макітовська посадка. Так, що ж з пилкою случилось? Зараз ми витягнемо шестерню і подивимося, що там з нею. Вона досить легко винімається на подшипниках, два подшипники. Віце подшипник, віце подшипник, вроді все. Все так, якби мало би робити, але не хоче воно робити. А от що случилось з шестернею. Як би так удобніше, от таке. Тут ще вроді як є зуби, а тут. О, ну, має видно. І тут їх немає. Тут їх немає. Ну і відносно те же саме на валове. Вироботка. Як би так показати?
Якщо видно, отако. І вироботка на валові. Ну, такий у нас метал. А не метал, пластилін. В інтернеті дивився запчасті взяти. Такої шестерні я не міг знайти. Ну, на ринку там була людина, яка займалася таким ремонтом. З електроінструмента робили, роблять шестерні, вони тут наварюють і роблять шестерню пару. Надо давати двигатель, вал двигателя і оцю шестерню. Но зараз зв'язку немає з тією людиною, може, на будуще знайдеться. Ну, в інтернеті такого нічого нема. А якби навіть було, напевно, воно таке ж саме буде, як і це. І прийшлось купляти знову, як то говориться, скупий платить дважды. Но на своїх ошибках учимося. І зараз покажу, що я купив після цієї пилки. Яка пилка, яка вже працює у мене два сезони майже. І якою я доволен. І друга пилка у нас. Пилка це отака є моделька ProCraft PKA 36. Ну, це не реклама, це просто вже показую те, що я купив, що маю, чим я пользуюся і що працює на даний момент. Купляв я пилку також на офіційному сайті ProCraft з гарантією. Купляв її тушкою. Чому і саме тушкою? Та як я тут же ж, ну, посадка макітовська, така ж сама, як і в тій пилці. Цей акумулятор сюди стає. Но від цього акумулятора вона не працює. Помилка і все. Чому не працює і все. Ні від одного, ні від другого. Тому я брав пилку, йшов на ринок. І вже, як то говориться, по місту підбирав акумулятор. Перед цим не пам'ятаю, якою, як от купив отакий акумулятор, це Revolt 20 вольт 4 ампери. Ну, треба було брати 8 амперний, ну, але це отак ж хватає поїхати в ліс, от, назбирати валежника, там, котрий грубше порізати, на прицеп дров мотоблоком привезти. Ну і майже той прицепчик порізати. Його хватає. Ну, бажано було б взяти, звісно, щоб це був 8 амперний, ну вже, як говориться, що маємо, те маємо. Заряд акумулятора, він заряджений. Ця пилка працює.
От тому от такий в мене опыт. Як то говориться, на своїх ошибках учимося. Поміряємо акумулятори ще раз. Вони однакові. Це макітовська посадка. Все однакове. На цього акумулятора воно не працює. Ну, тут, я так думаю, тут проблема в платі БМС. Якщо замінити плату от такою, то, думаю, буде працювати. Якщо не зремонтую ту пилку, не злагоджу, то подивлюся, яка там БМС стоїть. Ну, і заміню. Акумулятор я цей розбирав. Банки там всі, ну, такі, як без піску. Та як є в інтернеті, люди купляють, а там тут 10 банок, всі вони нормальні. Без піску. Як люди купляють, а банки, половина банок з піском. Тут ні, тут нормально, але ж вона не це прокрафтовська не хоче працювати вона від цих акумуляторів. Ще раз замірюємо акумулятор. Один і другий. 18 вольтові акумулятори. Бачимо тут. Це Револьт, а це той. І наступний. І тут теж майже 20 вольт. Ось такий у мене опыт з цепними пилами. Удобна пилка. Це бензопилкою. Де тихо. Одною рукою можна тримати. Ну, це важче. Це заметно важче, на кілограм важче вона від тої. Удобно. Шину відкрутив. Тут натяжка цепка відпускається. От. Зараз удобніше, так неудобно. Відпускає цей і оцим натяжка цепка. І зажав. Удобно. Відкрутив шину, рюкзачок. Удобніше, як бензопилкою тягатися. Ой, от такий в мене опыт з пилками. Тому думаю, кому може бути полезне це відео. Хто цікавиться. І щоб не попали, лучше купити якусь пилку, яка от має торгову марку. І дійсно та не така, як Хусварна, теж ж торгова марка, но там подивитися і так зрозуміло, Що вона і близько там не лежала біля хусварної. Ну, а це Husqvarna, офіційний сайт, гарантія. І воно працює. Кстати, я вже розбирав, знімав кришку, міняв смазку, думаю, ну, я так до цього ставлюся, щоб бути уверений, шестерні там хороші шестерні, такі, що будуть працювати. І запчасті є. В інтернеті запчасті є на цю пилку. Є двигателі, є шестерні. На туї шестернів нема. Ну, остальний двигатель то може знайдеться, але без другої шестерні, без пари воно працювати не буде. От маю отакі дві пилки, отакий в мене опит. Так то ж, думаю, може, кому буде полезно. Пишіть, коментуйте. Кому що цікаво, буду відповідати. Дякую за перегляд.